Театр має бути таким, яким суспільство має бути. Завтра. Хлопець молодий в семінарію попав. Павло Григорович Тичина. Ви наш герой, Володимир Сосюра. Я поет робітничої рані. Шановний Михайло Семенко, хай це мой Це жіноче тіло Володя. Шурба. Життя це просто сцена. І ми на ній актори. Хльовий чим кров пахне. Хуга. Що може бути огіднішим для поета, ніж система? А ти чув, що вишні дали гроші на будинок українських письменників. <плес> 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 я ранок зустрічаю. Мов друга, й ти І всіх розсвічаю. І сам я. Сквінки. Кулі кращі за слова. але вірю, я щодець там теж битимуть врага. Направляю, тисни на гачок, тисни на гачок, тисни на гачок. Щоб боротись треба шить. Наш театр повинен функціонувати навіть за таких обставин. Добре, що в майбутньому такого більш не буде. Різд з кулеметів, бо нема ніякого неба, нема. Хай ще відної фаїз. Є лише одна боротьба. Вас нічого не хочу. Пишіть, товариші. Пишіть.